Спецавтомобілі, звуки сирен, комп'ютеризований манекен потерпілий. Дітям цікаво, дорослим важливо. Пересувну школу першої допомоги сьогодні розмістили в самому центрі Ковеля. Тут навчають, як діяти на випадок надзвичайної ситуації та навичкам порятунку людини. Слухачами просвітницького курсу є діти з пришкільних таборів Ковеля та випадкові перехожі.
Чуєш, б'ється?
Такі акції ми проводили у місті Луцьку, також в інших містах, для того, щоб максимально популяризувати серед населення отакі елементарні навички, і ми сподіваємося, що вони стануть в пригоді. І це, хто тут сьогодні пройшов такі от простенькі, звичайно, вони є неофіційними курси, вони свого роду більш ознайомчі. От, але людина, якщо правильно зорієнтується в ситуації, зможе врятувати людину, зможе повернути її до життя саме в перші хвилини, тому що вони, як правило, є найважливішими.
Просвітницька акція відбувається в рамках проекту «Молодь прикордоння разом за безпеку», що є складовою програми транскордонного співробітництва Польща, Білорусь, Україна і фінансується за кошти Євросоюзу. Окрім партнерів по реалізації проекту, Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області та обласної організації добровільного пожежного товариства, до проведення масового заходу долучилися і волонтери районної організації Товариства Червоного Хреста.
Проводяться такі навчання вже у нас не перший раз. Наше товариство займається цим вже понад 2 роки. Така співпраця досить таки цікава. В них є хороше обладнання, хороше забезпечення, якого в нас, на жаль, немає. Ось проведені ось такі навчання по першій допомозі для діток літніх таборів і для всіх бажаючих.
Приміряти на себе костюм рятувальника, загасити уявне полум'я пожежі, посидіти за кермом спецавтомобіля чи самому зробити непрямий масаж серця – все це неабияк захоплює дітей, хоч те, про що їм розповідають дорослі, далеко не дитячі оповідання.
Ми знали, як рятувати людину, як робити штучне дихання.
А що цікавого ви почули тут?
Ну, як робити реанімацію?
Штучне дихання, як спасти людину в трудній ситуації.
Як затушити вогонь навчилася, як працювати вогнегасником, як допомогти людині.
Зможеш?
Напевно.
Для домашньої роботи над матеріалом дітям роздали пам'ятки та тематичні листівки. Рятувальники також нагородили переможців обласного конкурсу дитячих робіт «Рятувальник очима дітей».